Слава Ісусу Христу! З вами ваші улюблені British U A T V. Вступаємо в новий рік, новий контент, перше січня. Я знаходжуся в центрі, поруч Гайд-парк і поруч біля мене чудова людина. Христос народився!
Славімо Христа, славімо. І дякую всім українцям, які тут є, зустрічають, приймають. І дуже гарно бачити своїх тут у Лондоні.
Світла людина Олександр Васильович Кварта прибув сьогодні в Лондон з великою ціллю. Точніше, не сьогодні, а вчора. А сьогодні ми зустрілися вперше. І от дуже хочеться почути від Олександра вже не як волонтера, а вже як діючого військовослужбовця, з якою ціллю він вчора приїхав в переддень Нового року сюди в Лондон.
Так.
Дуже от хочеться почути, яка саме ваша ціль сьогодні.
Е, ну, е, сьогоднішній, як ви вже зазначили, день я е, як військовий тут з місією е, безпосередньо за пікапом. І місія ця вже втілена майже. Тепер залишилось тільки е, той зароблений пікап своїми танцями та співом е, доставити до України. Ну і я з самого початку почав дякувати і ще раз дякую всім українцям, які долучилися до цього, які вже не перший раз тут мене приймають. І саме в цю новорічну ніч допомогли мені е, заробити на цей пікап. А це в цьому приймали участь аж два ресторани: Serenity і Кришталь, який, ну, ви знаєте краще, де вони знаходяться в Лондоні.
Вау! Так.
Та і пані Леся, Леся Галюк, яка організувала все це, яка мене тут приймала і зробила все можливе для того, щоб я сюди дістався до Нового року. Так. І запросила.
Я, я...
Ну і, звісно, тепер я як військовослужбовець окремої президентської бригади е- з цим пікапом маю дістатися до кінця свого е, е, такого сроку відпустки. Так? дев'ятого я вже маю повернутися назад в Україну. І маючи таку можливість ще й і трошки відпочити і побувати тут е, зі своїми земляками за кордоном.
Круто. А які ваші враження взагалі від, от, від самого перебування в Лондоні, коли ви, до прикладу, прилетіли, як почули від офіцера, там «Welcome to United Kingdom, <laughs> sir». Це ж до всіх говорять «сер». Як ви себе от почували в той момент?
Десь я того сера пропустив. <laughs> <laughs> не почув. А тим не менше, кожен раз. Я тут уже, ну, багато років, так якраз мені співпадало, що я на Різдво, і мене запрошують на Різдво, на Новий рік. Е, новорічна ніч у Лондоні в мене вдруге в житті.
Клас.
А вперше там, мабуть, в тринадцятому році я. І, і, і в мене зараз такий, як дежавю трошки, <laughs> такий стан, коли я слідкую за цим всім, дивлюсь, що змінилося, що не змінилось, десь я був, десь воно все так переплуталось в голові, що <laughs> весь час думаєш, ага, то тоді те це е, сьогодні, і то якесь інакше життя, це сьогодні.
Київські номера, це, це, це не, не, не командир тут не перевіряє, як ви службу несете.
А, київські номери. <laughs> Це нормально, Сітроєн. Ні-ні, командир в мене довіряє і не провіряє.
<laughs> Каже, поки не привезеш джип, не повертайся з Лондона. Нема такого.
Мені першим ділом сказали, ви, головне, верніться, Олександр.
Клас.
<laughs> Тому що багато хто їде і не вертається.
Це, це відповідальність, так, це обов'язок.
Ну, але вони точно знають, що я ще, не будучи військовим, повертався з пікапами для хлопців, то мені є довіра, так що.
Так, от. Я пам'ятаю, ви як в травні до нас завітали на благодійний захід, де платформа SupportUkraine проводила благодійний захід Толоку.
Толоку, та, я толоку пам'ятаю дуже добре.
Та я вперше вас побачив в травні, от, оці ваші кучері, оці ваші оці, от опа, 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 ці танці. Я побачив у вас настільки світлу людину, що я от горів бажанням вперше в житті взяти іменно перше своє інтерв'ю саме у вас. І дякуючи Богу, сьогодні мені оце реалізувалося. Я, ну, я щасливий, я щасливий, що я маю можливість це зробити саме з вами. Для мене ви світла людина, і саме ваша пісня «Волонтер», я її часто слухаю, вона мене надихає. От у нас є близько п'ятдесят і більше волонтерів в платформі SupportUkraine. Ми теж волонтеримо на допомогу З С У, і ми всі кошти віддаємо, абсолютно всі кошти віддаємо на фронт.
Я знаю, так.
І ми пишаємося тим, що ми робимо, і нам теж дуже приємно чути якусь, знаєте, підтримку з боку військовослужбовців. От ви, як військовослужбовець, що можете нам, волонтерам, які волонтери тут в Англії, порадити, як ви можете нас підтримати своїми словами, як військовослужбовець уже, перш за все?
Ну, абсолютна подяка вам, е, такий низький уклін за те, що ви робите. Звісно, я це кажу, перш за все, як волонтер, волонтеру, та? Тому що, по суті, зараз моя військова служба не дуже змінилася порівняно з тим, як я волонтерив до цього, будучи цивільним, так?
А, просто що на сьогоднішній день я обрав одну частину і обрав той підрозділ, якому я служу. Та? І вся моя волонтерська допомога як військового іде безпосередньо моїм хлопцям, які зараз на передовій на Покровському напрямку, на Луганському напрямку. От.
Там дуже гаряче.
Та зараз скрізь гаряче.
А
Але вам велика подяка за те, що ви не опускаєте руки. Я знаю, що, наприклад, зараз в Україні, коли я робив концерти, то це зовсім не та допомога, яка була в двадцять другому році. І, звісно, що на вас сподівання набагато більші, тому що у вас е, ну, тут інші, інші можливості та і інший настрій.
у нас мирне небо, шахеди не літають. Так. Більше можливостей. Це і- так, вірно.
Е, тому що на ті концерти в Україні люди вже не так ідуть, бо дуже багато ховають хлопців, на щиті привозять, так? І через це і відміняються концерти. Через прильоти кабів, шахедів, постійні вибухи, так само відміняються концерти. А тут є хоча б можливість трошки і порадіти життю, та? А в мене ж, ви знаєте, репертуар, ви самі сказали про те, що зачепило саме веселе і позитивне.
Так.
От. І тут більше людям є можливість фінансово допомогти.
Абсолютно вірно.
Ті самі статки, тільки в іншій валюті мають значення. Тому,
Так. Королівська валюта.
так. І щира подяка всім волонтерам. І я ще понаписую для вас пісень, аби ви були морально підтримані і захищені.
Я, я залюбки їх, залюбки їх вивчу і ще буду співати.
Та.
І оця пісня «Волонтер» для мене це є вже як якийсь код, це як гімн волонтера. От для мене зараз честь бути волонтером. Я от не бачу іншого шляху, як не допомагати Збройним силам України. Всі ми так можемо чути один від одного, як нам важко, як ми змучилися. Але я собі як задам питання, а що має сказати військовослужбовець там в окопі після того, якщо він скаже, що там волонтер десь змучився?
Та.
Зразу всі питання відпадають, зразу більше немає слів ніяких. Дійсно, розумію, що військовослужбовець хоче інколи просто снікерса. Не може чекати місяць там на порятунок у вигляді дрона, їди, там ще чогось. Тому нам, волонтерам, все-таки потрібно зібратися. Так, нас готують, годують тими обіцянками ще трошки, ще трошки, ще трошки. Вже головний рабин в Україні говорить, що вже п'ятнадцятого січня закінчиться війна. А яка ваша думка, коли війна закінчиться?
Я не знаю, чесно, я не можу робити такі прогнози, поки я бачу, що е, тут багато аспектів, що всім дуже вигідно, щоб ця війна не закінчувалася. І, ну, я думаю, що ні для кого це не секрет. Поки всі заробляють на війні, поки вона й триватиме. Ну, тим не менше, ми ж, е, як люди, які знають, що таке допомога, ми просто не можемо інакше жити. Тут, якщо ти обрав цю свою стежину, та, то ти з нею вже не зійдеш, ти вже не схибиш.
Так, ви ж...
І того і руки не опускаються, того ти мусиш робити, того, що саме через цю емпатію, е, допомагаючи, да, того, що тобі болить за те, що він там в окопі.
Вірно.
От мої хлопці, які зі мною там проходили полігон е, Б З В П, та, більше двох місяців ми побули разом в палатках, пожили. Там <laughs> в мене відоси були, де «Дружба два», коли ми там дрова собі пиляли, щоб зігрітися в палатках.
<laughs> Не переживали, щоб де не вибухнуло, що там...
Та. Також майже там кожного тижня ми бігали в свої бліндажі, ховалися в повній екіпіровці та бронік, каска, все як треба. І спали.
Броніка чи плити?
Ні-ні, повний, повний, та.
Бронік.
Бронік, каска обов'язково. І на холодну землю лягаєш в спальнику там на каремат і спиш.
Я представляю собі це відчуття.
От.
А от... Е...
Так це ми пройшли Б З В П, це ж не, навіть не на нулі.
Так.
А хлопці кожного дня там на нулі, то як воно може не боліти? Звісно, що ти це все розумієш, і якщо ти пройшов хоч трошки сам це, то ти будеш все, мусиш допомагати. Із тих хлопців, які зі мною були в палаці, вже двох немає. І це тільки чотири місяці з моменту пройшло, як ми познайомилися.
На жаль. Царство небесне.
І важко прив'язуватися, але ти хоч не хоч, ти прив'язуєшся до цих людей, хто б вони не були, та?
Я пам...
Ти з ними їси один хліб, одну тушонку на двох, і потім вони їдуть, і нас всіх розкидало, кого куди, хто там на Чернігівщині, хто на Сумський напрямок попав, той самий Покровський, Краматорськ. Всі ці хлопці, я тільки там з ким міг зізванювався, списувався. І болить, звісно, що за них болить.
А яка от хлопців мотивація, от, що їх е, тримає? Ми, ми от як волонтери можемо е, порадіти, що вони отримують ту допомогу, чи вони відчувають ту допомогу, навіть якщо взяти, до прикладу, ту же Велику Британію. Чи чули ви випадки, що от допомога з Великої Британії прибуває на фронт, і як військовослужбовці от бачу щось, що знаком Британії до них прибуває, чи чули ви від них бувало, що таке, як вони оце передавали?
Ну, саме на полігон у нас були британські е, аптечки. <laughs> Да, першим ділом, що ми відзначали, що о, це ж британські, та.
Так? Клас. Вчили ви, як користуватися, як надавати першу допомогу, все, все по пі- підготовку проходили?
Потім е, е, ці курточки, там штани нам давали, то казали британки, та? Якщо британки, о, то це має бути краще. То. Звісно, є таке відчуття, що як британське, то це щось більш елітне таке.
Е, Я з свого досвіду пам'ятаю, у двадцять другому році ми відправили Land Rover.
Ага.
Е, Людина їхала з Уельсу Land Rover, п- його передавала в Україну. І пройшов буквально місяць, і нам присилають фотографії, де іменно, от, якщо ми беремо український автомобіль, так, от, е, противник, в цьому випадку москаль, думав, що там сидить водій, і от просто такого деревина, не знаю від чого лишилася. А якраз то був британський Land Rover, і виявляється, саме це спасло життя людині, яка була за кермом.
Так.
От. Настільки от, е, я вважаю, що іменно британські автомобілі теж відіграють дуже хорошу роль.
Ну, перший Land Rover, який я збирав ще в двадцять другому році, то він і досі ще живий. Хоча він був дуже слабкий, е, в плані того, що ми робили ремонт. І цей Land Rover ми взяли, там щось було за вісімдесят тисяч гривень. І плюс ще стільки ж ми вклали в ремонти для того, щоб він їздив, щоб не підвести. То що, ну,
Так, я, я пам'ятаю, у двадцять другому році, е, джипи ще можна було купити за тисячу фунтів, а зараз, е, такі ж автомобілі вже давним-давно тут не є в наявності, тут вже, так, я думаю, мінімальна ціна десь може бути п'ять тисяч фунтів чи від п'ять.
це, це життя хлопців. Ну, за чотири, за чотири я двічі мені вдавалося, і це навіть не корчі, які хлопці не хотять, то що корчі це, якщо їх ремонтувати постійно, то це не, ми не говоримо про безпеку, ту, яка необхідна на фронті, на нулі.
За чотири ще можеш придбати.
Звісно, і перед тим, як вести, дякувати, от у мене є Денис тут у Лондоні, який постійно допомагає знайти нормальну машину. Він так волонтерить вже дуже багато. І не перший рік, і сьогодні ж він якраз доставить того пікапу, який вчора на Новий рік ми зібрали вже <laughs> ті, ті кошти.
Так, щира, щира вдячність, е, власникам ресторанів і людям, які відвідали вчора ресторани, де ви були, де ви підтримували і їх, а вони вас.
Та. Та, всім українцям, які підтримали.
І от завдяки от, е, цим спільним от таким от зібранням вдалося от реалізувати вже збір на авто, яке от поїде в Україну і принесе користь військовослужбовцям, і, дай Бог, збереже життя і буде виконувати добротну справу. Дякуємо, дякуємо, Олександре, за те, що ви робите. Для мене, як волонтера, це вже ще раз подвійна мотивація. Вже інтерв'ю сьогодні з вами зняв, і з вами поруч побував, відчув знов ту енергетику, яку мені вдалося відчути в травні.
Дякую вам, дякую.
Так, наші благодійні заходи продовжаться цього року. Ми дуже хочемо, щоб війна закінчилася, але ми все одно не будемо зупинятися, бо навіть і після війни потрібно багато-багато допомагати Україні. Не будемо говорити, що саме робити, бо кожен, хто хоче допомогти, знає, де він може бути корисний. Я, в принципі, бачу, що ну, тут треба допомагати всюди. І дітям, які навіть залишилися без батьків, які віддали життя за Україну, і допомагати навіть тим же тваринам. Якщо взяти до уваги, скільки зараз безпритульних тварин лишилося без е, своїх господарів, їм теж треба допомагати. Так що роботи не початий край.
Ну, що про тварин, як тільки ви сказали, от буквально зараз велика біда. У Харкові приліт кабу в екопарк. Це Фельдман робив, наш меценат великий, який відкрив свій екопарк, і там, ну, і леви були, і такі тваринки.
Боже. Так?
То птахи сьогодні, ну, померли, тому що там Померли.
Померли.
при-, прилетів каб саме в ту е, точку, де всі знаходилися, е, ті, що люблять тепло.
М.
І ту будівлю розрушено, і все, повмирали птахи, і леви потікали, де могли сховатися.
А, бідні, бідні тварини. А, та, а Русня напише, що там перебували е, військовослужбовці з НАТО.
Ну так, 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 так.
Так. І там були стратегічні е, об'єкти, які варто знищити. Ну, це все, що Русня робить. Пропаганду, брехню наводить. От вже чули, що вже на резиденцію Путіна перед Новим роком залетіло там дев'яносто шахедів. От не чули там.
Ні.
Індія і Пакистан підтримали це. От Америка вже питає, покажіть, будь ласка, докази. Франція каже, ми не знайшли ніяких доказів, що ці от дрони летіли. А русня на, на своєму, якби. У них летіло, в них, їм треба лише знайти будь-який поїзд, щоб зірвати мирні переговори, які зараз і так з дуже важкою ціною проходять. Що ви вважаєте, от, що українському народу залишається ще перетерпіти після цього всього? Як взяти себе в руки і от вірити в те, що от життя продовжується? Що ще можна сказати українцям, які вже все пережив?
Ну, без віри взагалі не можна, так що треба не втрачати віру всім українцям по-любому. І, до речі, я це вчора відчув, е, як молодь. Як молодь тримається, як молодь вірить, і що їм без віри ні, взагалі ніяк.
Не в українську пісню не можна втрачати віру, не в українську культуру, не в те, що от я казав там е, посеред виступу, що щоб молодь поверталася, дай Боже, скоріше перемоги нам, та? І щоб поверталася відбудовувати, піднімати, народжувати дітей нових, українців, так?
Вірно?
Е, того, що, ну, звісно, навіть зараз, поки як закінчиться війна, якщо там все станеться, щоб був мир як найближчим часом, то ще довго буде період, коли ми будемо підійматися після всього, що відбулося, та, і економіку, і м, якусь культуру, того, що багато ж серед моїх колег і музикантів, і культурних діячів всі пішли воювати, багато кого немає.
На жаль.
Тих, кого я знав. Багато хто пішов добровільно, багато кого мобілізували через нестачу, так, хлопців на війні. Нікуди не дінешся, ми всі від цього залежні. Якщо до повномасштабного вторгнення всі думали, що з чотирнадцятого там по двадцять другий рік, ну от воно закінчиться якось там само собою, а воно ж не сталося, воно не закінчилося, воно тільки посилилося. Тому зразу всі ці е, наші українці об'єдналися в двадцять другому році, так само як на початку чотирнадцятого, та кинулися.
Слава Богу.
І зараз я бачу таку тенденцію, як перед початком двадцять другого, коли вже знесилилися, коли вже втратили надію. То це саме важливіше зараз – не втратити оцю віру, що все ж таки буде все на краще, що все ж таки ми залишимося Україною і доведемо всьому світу, що ми сильні і ми можемо встояти проти всього цього. Ну і от таке об'єднання за кордоном мені дає надію, що все ж таки так і буде.
Я сподіваюся, українська громада, яка послухає це відео, е, отримає теж мотивацію продовжувати робити добру справу, яку громада у Великобританії робить. Е, Я вам, Олександр, дуже дякую за весь час, який ви приділили зараз мені, і все, що ви робите для України. Ви для мене приклад тої людини, яка продовжує своїм добром, своїм світлом мотивувати, допомагати і надихати таких простих волонтерів, як я, як Ромчик, який знімає зараз для нас. Тому я щиро дякую, що ви сьогодні тут з нами.
Дякую вам.
Я бажаю вам успіху у всьому, куди ви прямуєте, і хай вам завжди стелиться світла дорога.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Дякую. Можна я обійму?
І це ж різдвяні свята.
Так.
То на Різдво все, що ми загадуємо, все має збутися. Я впевнений, так і буде. Дякую всім українцям. Загадуємо бажання разом до перемоги.
Як сказав Зеленський, щоб він сконав.
<laughs> Та щоб він сконав.
Дякуємо. З вами був ваш улюблений British U A T V. Всіх благ.
До зустрічі.